Окупанти перебувають в ілюзіях. Ми з вами побачили. А насправді, що ж там буде їм? Ну, ми дивимося зараз період тринадцятого і до вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. В них зараз затуманений розум. Якщо хто з Мелітополя, то пишіть. Грабують вас, тому що вони там в силі, внутрі, вони, вони, внутрішня сила там. Е, також багато хто вже зрозумів, що пора вже оцю, по цьому мостику драпать звідтиля, бо не буде далі іншої дороги. Пиячать, дивіться, пиячать там дуже сильно, пиячать по страшній силі, аж голова тріщить. Між собою, мабуть, і чубляться, але вони там ще в силі у цей період. І дуже багато там один, одна людина балакає, тобто чепуху розповідають на вищому рівні, як, як добре справи в Мелітополі. Бачите? Ну, на цей період. Давайте подивимося, яка ж там ситуація буде далі. Ну, по двойки, бачите, по двойки пентаклей живуть припіваючи, но ситуація може оця дуже швидко стати, ну, якби вони там не відчувають опасності, вони там в якійсь паузі, не тороплять, не, не пришвидшують. Вони там оселились на, майже на постоянку, да? Вони знають, що там на цей період стабільність, стабільність, вони грошиками набили собі кармани, бачите? Осознанно набивають, грабують людей, там, набивають, статки собі роблять. Але ця ситуація скоро зайде в тупік. І стабільності перейде в тупік. Тому що так, ми цього, ми наше місто Мелітополь не залишимо. І е, найближчим часом, після вісімнадцятого, там вже буде, знаєте що? Якесь дуже горішко велике. Прийдуть вони додому, будуть повертатися, голі й босі з котомочками, до своїх е, жіночок, які в лаптях, а він навіть і без лаптей. Дай, ну, якщо уйде живим, це буде добре. Якщо, ну, уходити вони будуть. Те, що вони там награбували, Їм порада: не роби, тому що не знаєш як. Не роби. Будуть сльози. Да, будуть сльози. Будуть дуже великі сльози. Як прийдеться їм звідтиля драпати. Ну, бачите, поки що ось така ситуація. Двійка чаш. Гармонія, бухають, е- займаються не поймі що, з жінками там. Поки що в них там життя маліна. Це на цей період життя маліна. Це про окупантів. Вони там ще трошечки над випускниками зараз знущаються, не хочуть видавати їм, не хочуть видавати їм атестати по закінченню середньої школи, поки вони не отримують ще й російські паспорти. Прямо там скандали. Це я вже з новин перечитала. Давайте подивимося ситуацію з дітьми, які закінчують школи. Випускники, що вони там? Що ж ситуація з тими випускниками? Ну, бачите, п'ятірка жезлів, боротьба. Вони вимагають, щоб ці діти отримували російські паспорти. Кажуть, це ваш шанс. Це ваш шанс на дев'ятка пентаклів, на щасливе життя. Отримуйте. І буде вам щастя, вам і вашим родинам. Бачите, десятка пентаклів. Ви просто вони заставляють їх і дуже пришвидшують це. Десятка кубків. Дуже їх там замолажують отримувати, що получите ви отаке щасливе життя. Дуже важко зараз там десятка жезлів. Бачите, десятка кубків, десятка пентаклів, десятка жезлів. Тобто всі страсті оці дуже на, на запалі. Заставляють тих дітей отримувати ті паспорти. Ну, мечів я поки що... Тут е, жезли – це вогонь, гроші тільки і колісниця вище це жезли, пентаклі, жезли, пентаклі. Все це заради того, щоб було більше тих росіян, щоб можна було більше награбити собі грошеняток. Така ситуація з однокласниками. Да, заставляють, це правда. Карти підтвердили. Заклинання, туз мечів, які сили. Ну, навіюють їм якусь інформацію, да, нав'язують інформацію. Але це, ця інформація, я вам сказала, щоб нав'язати це все російське, пов'язана вона з жадібністю, це скарбник, четвірка пентаклів. Береже скарби, насправді їх мета обагатитися за що тих дітей, їх знань, вони що дають їм інформацію, отримайте паспорти. І слідуюча четвірка мечів, Які сили? Ну, це хвороблива несвідомість. Розумієте, вони дуже хотять, тут демониця лихоманка у вигляді метелика, ворогуха, четвірка мечів, яка навіває на людей оцю хворобу. Ну, вони хочуть людей просто ввести в оману. Омана – це теж хвороба, тому що капіще. Вони їм хочуть, знаєте, четвірка жезлів, вони їм хочуть насадити от там в їх домі свою віру. А на цій церкві, на цьому храмові нема хрестів, ви бачите? Це язичницький храм та місце сили. Ось, до речі, що символізує захист, стабільність, міцність і віру. Тобто міста сили, вони також хочуть заволодіти оцим Мелітополем, що вони, він являє для рашистів певно місто сили. Вони там ощутили повну силу, як на їхній мові. Вони там при грошах, при людях, при воїнах, вони там живуть вільно, там зараз їм дуже добре, і вони там розправляють, розправили крила, бачите? Ну, про це свідчить і король Пентаклів. Їм там дуже добре. Там на них от гроші прямо золотим потоком, як на тій карті було попередньо. Трубіти, ілюзії, грошики з неба падають. Але дивіться, слідуюча карта – десятка жезлів. Не так їм вже і просто вони розуміють справитися. Це покутник. Це небіжчик, що не має спокою, доки не спокутує гріхи, ноша, каяття. Дуже багато там все ж таки буде небіжчиків з часом. Ну і про це свідчить слідуюча карта Змій спокусник. Це на майбутнє. Це гріховність, хитрість та порок. Все, що вони там награбили, за все їм прийдеться відплатити. Відплатити. Да. І ось Пірун, колесниця, володар грому та блискавки, каже, що не за горами гром та молнія. Покровитель військової справи та вдача. Пірун вже за ними йде. Лісова мавка – це діва пентаклів. Вона символізує природність, землю, родючість, що за цю землю вони їм, за їх махінації, прийдеться заплатити дуже швидко і дуже скоро.
Ще там є така особистість дуже цікава. Дуже цікава особистість. Один блогер, якого дуже люблять рашисти з Мелітополя. Я, звісно, не хочу його рекламувати, але він мені чомусь попадається на сторінках. Він символі... Він описує багате руське життя. Максимка, да. Я не знаю, хто він такий, що він за людина. Ну, давайте побачимо, що це за людина така. Що це за така людина, як він символізується, що він з себе являє. Імператриця. Він, ну да, він, мабуть, імператриця взагалі символізує в нас Україну. Це мать-земля. Тройка мечів. Йому чомусь Україна розбила серце, він так вважає. Він дуже злий на цю Україну. Він працював, працював. Можливо, він був якимсь будівельником чи ким. Працював він в колективі якомусь, і йому, знаєте, хтось розбив на нашій землі серце. Він, до речі, перебуває в дуже великому отчаянні, страданні, іспитує кошмари, тому що на камеру він дуже посміхається, тому що він, да, він е, відмо... жертва. Жертва чого? Він відмовився від старого, тобто відмовився від України. Заради грошей колісниця він відмовився. От чого жертва, дивіться, він, дьявол, спокусився на що? На гроші. Він спокушений, іскушення, дьявол. І тому він, йому платять гроші, і він оце терендить, матеріальна помощь, бачите, йому була оказана матеріальна помощь, шістка пентаклі, людина в треуголці, ось він підійшов, знаєте, як без ноги, як нещасненький, може, і не один він там такий. Йому забашляли грошики, і тому він оце розповідає всім на камеру про щасливе, багате руське життя у Мелітополі. А на самому ділі він розуміє, що він грає з вогнем. Насторожений дуже. Дуже він якось, оця улибочка його, оця впевненість показушна, це самозахист, самозахист. Насправді він ще, що він іспитує? Паж, він дилетант, понимаете, ідеаліст.
Його дуже сильно займається неблагодарним, неблагодарною працею, сизифовим трудом. Оте болтає радосно по рицарю чаш. Його оця вся робота за гроші не принесе йому ніякого результату. Да. Він займається ось маніпуляціями, молодость, маніпуляція. Добре ним заманіпулювали, він купився, продався, він двойну мораль веде, бачите? Ну, він уже і жалкує, що він так себе веде, але на камеру він грає дуже щасливого. І він обманщик, він обманщ, обманює всіх, обманює всіх, кому він каже про щасливе оце життя, руський, руський мір у Мелітополі. Вот. І взагалі-то, бачите, він буде політика, грязна політика, перевернута карта. Йому вроді і далі деньги, але отак перевернута, оці всі гроші, знаєте, йому підуть не на пользу, висипляться з цього мішочка, який тримає цей. Це не справжній король жезлів, а це оці, ну, одним словом, окупанти. Ось так, такий цей Максимка, якому оди пишуть всі там, всі росіяни, які вне політики, нічого не бачать, нічого не чують, а тільки кажуть, що Україна сама себе обстрілює, сама собі підриває оті Каховські ГЕС, і все, сама себе мінірує, сама себе вбиває, сама стріляє по своїм п'ятиповерхівкам. Ось якось так ось, розумієте? Так, я вже дуже багато набалакала вам. Хочу дати пораду жителям Мелітополя на з тринадцятого по вісімнадцяте червня. Тим, що бажають повернутися в Україну, яка вам порада? Обов'язково Мелітополь буде звільнено. Обов'язково. Паж кубків, десятка мечів. Паж не дуже така маленька карта. Уже пропаганда там сходить на нет. Король пентаклів. Король пентаклів. Так. Шістка мечів. Четвірка пентаклів. Так, десятка мечів. Четвірка мечів. Мечі і кубки, мечі, кубки, мечі, кубки. Це кажуть про те, що дуже треба багато мислити, думати, тому що до вас вже йде дев'ятка жезлів, до вас вже йдуть визволителі. Ось-ось, скоро. Вони вже, вони йдуть, вони по воді можуть прийти.
І оці пропаганда вже, не вірте цій пропаганді, вона там трошки буде зменшуватися у вас, бачите, пропаганда. Вас буде заманювати якимсь багатством, але це неправда. Тому що по четвірки мечів в них вже немає сил, а наші В С У, З С У вже біля них. У повній міці, бачите, хлопці? Все. На цьому я завершую свій розклад по Мелітополю. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та свої запитання. З вами була Ірина Літовка, канал Таро за покликом душі. Всього всім найкращого.